Чи потрібно готуватися до НМТ вже з 7 класу, а з 8, 9, 10, 11? Такі питання дуже часто мені ставлять. І взагалі кажуть, як готуватися до того НМТ, з чого починати підготовку, як повторювати. От зараз ми будемо про це і говорити. Що важливо? Коли вже до початку вересня залишилось не так багато часу, важливо систематизувати свої знання, так само, як і для підготовки до НМТ. Підготовка має починатися в будь-якому класі і взагалі повторення математики з теми числа та вирази. Угу. Зараз те, що я буду говорити, підійде усім, навіть шостий клас може повторити спочатку числа та вирази. Числа та вирази в кожному класі свої, їх кількість постійно збільшується, ці поняття розширюються, з'являються нові, дуже важливі речі. Числа та вирази згадаємо в першу чергу. Що далі? Важливо повторити рівняння, ну, якщо вже знаєте нерівності, то можна їх згадати. Рівняння нерівності та їх системи. В кожному класі їх стає все більше, вони все цікавіші, складніші. Рівняння та нерівності повторюй в другу чергу. Далі згадай функції та їх графіки. Якщо ти учень вже 8 класу, 9, 10, 11, ти вже дуже розумієшся на цій темі. Звичайно, учень, який завершив 6 клас і перейшов до 7 класу, про функції мало що знає, ну і графіки не дуже знайомі, але це вас чекає в 7 класі. Далі наступна тема, яку потрібно згадати, це текстові задачі. Це дуже цікаві речі, але вони ще з молодших класів викликають багато проблем. Звичайно, ми зараз говоримо з вами про питання, які стосуються алгебри. Якщо вже ти учень 7, 8 і далі класів, ти вивчаєш окремо алгебру, окремо геометрію. Якщо говорити про питання, які потрібно повторювати з геометрії, то, звичайно, почати з найпростіших фігур. Точки, прямі, відрізки, а далі трикутники, чотирикутники, многокутники і, звичайно, потім коло, круг. Це вся планіметрія. Якщо ти вже більш дорослий, то ти можеш згадати елементи прикладної математики. Про що це я зараз? Теорія ймовірностей, комбінаторика, математична статистика. Ці речі зараз вивчають вже в 6 класі. Звичайно, перед початком навчального року можна повторювати саме ті питання, які тебе чекають в відповідному класі. Я сьогодні поговорю про це. Але якщо говорити в цілому, навіть про підготовку до іспиту, то десятикласники, які вже почали вивчати початки аналізу, можуть їх згадати.